На теренах нашого району розпочалися жнива, одні з найперших. Значить, зернобобові культури на площі 616 гектар розпочали, озиме жито, пшениця, озимий ячмінь. Станом на сьогодні намолочено 1942 тонни ранніх зернових та зернобобових, це 740 та 746 тонн озимої пшениці, 482 тонни озимого ячменю, 600 тонн ріпаку та 111 гороху. Середня врожайність ранніх зернових складає 31,5 центнера з гектара. Це показник досить високий, але ми всі це розуміємо, що це початок, немає того валу, немає того обсягу, але погода дає, аграрії мають відповідні сили і засоби, розпочали цю роботу, я вже сказав, одні з найперших. Якщо нічого не буде заважати, за 14 днів аграрії можуть і мають засоби, щоб убрати весь врожай. Скажімо так, прогнози непогані.